Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Брати Яковлеви. Нещодавно президент Зеленський представив свій план перемоги для наших союзників. Я, як військовослужбовець, не можу коментувати дії президента, але я, як українець, можу запропонувати свій коротенький план перемоги для України. І перше, що хочу бачити, це прирівняння корупції до державної зради, хоча б до кінця війни. Щоб політики та інші там корупціонери, чиновники не могли відкупатися за якісь там копійки від суду, а потім тікати кудись в Європу. Також я хочу бачити, щоб у них конфісковували все майно. А бажано ще, щоб забирали у їх родичів. Тому що ви всі розумієте, що в нас ті люди, які там крадуть мільйонами, а хтось і сотнями мільйонів, в них нічого нема. Зато є дуже багато у їх жінок, матерів там, і близьких інших родичів. Тому що вони на них все записують. І я гадаю, це справедливо. Другий. Я хочу бачити реформування Сил оборони України. Перше, це покращення матеріально-технічного забезпечення армії. Нам давно пора перейти зі там старих радянських подсумків та всього іншого до нормальної амуніції, одежі 21 століття. І зараз, до речі, Міністерство оборони над цим працює. Тому я гадаю, що результати вже будуть, за що їм окрема подяка. Дієвий механізм притягнення до відповідальності командирів всіх рівнів та позбавлення звання посад за злочинні накази, корупцію та інші злочини. Все те, що зараз відбувається з рядовими бійцями, я хочу бачити також, щоб відбувалось і з командирами. Тому що, як ви бачите, один командир в нас взагалі там за ДНР був, інший командир там собі там премії виписує, там ще щось, а звичайні бійці, ну, тягнуть лямку цієї війни на своїх там плечах. Тому відповідальність потрібна як і для командирів, так і для бійців. Повинен бути паритет відповідальності, тому що по-іншому не можна. Коли одні несуть повне покарання за свої там злочини, вчинки, а інші просто переводяться на інші посади, бо десь там звільняються. Ну, такого бути просто не повинно. Розробити зрозумілу систему кар'єрного зросту у війську. Відхід від радянської системи роки, звання, посада. Тобто зараз як в нас є. Ти можеш бути там просто самий дурний там, військовий, нічого не розуміючи, але якщо ти там Якийсь там срок відбуваєш на посаді, то тобі дають нове звання та нову посаду. Такого бути не повинно. Кожен військовослужбовець повинен розуміти, як працює ця система і навіщо вона потрібна. Ну, для прикладу, як я собі уявляю, там можна вже дуже багато чого доробляти. Тобто приходить військовослужбовець, перший рік він звичайний боєць. Через рік він має право пройти курси та отримати молодшого сержанта. Він проходить курси, отримує нове звання, отримує посаду молодшого сержанта, стає на посаду там командира відділення, наприклад, так. Потім там ще через рік він там може податися там на посаду, там, на звання вище і так далі, і тому подібне. Тобто спочатку вислуга, потім вже тести, потім вже іспити, навчання і так далі, і тому подібне, а потім вже посада. Тобто, а зараз цього немає. Зараз просто ти рік пробув та пішов далі. Ось, ну, тобто цього не повинно бути. І ми бачимо, як деякі там командири за 2 роки отримують там звання, там, ну, ось у нас був приклад в ТСК ВР по силам оборони, людина прийшла з цивільного життя і стала замкомбригом за 2 роки. І звання отримала там підполковник, так? Підполковником за 2 роки, не будучи взагалі на бойових. Як він може командувати там цілою бригадою, якщо ніколи не був на бойових? Ну, така ситуація також є, і вона, ну, неправильна. Це треба покращувати. Розроблено механізму переведень бійців по підрозділам. Це дуже важливо. Нас зараз багато кажуть за СЗЧ та інші моменти, за проблеми з мобілізацією. Людям потрібно дати просто можливість служити там, де вони хочуть. Я не кажу, що кожен боєць має право там 300 разів на рік кудись переводитися, але моя особиста думка, якщо боєць виконує свої обов'язки, до нього немає претензій, до нього, ну, у нього немає там доган і все таке інше, то раз в рік він має право переводитись у той підрозділ, де він хоче служити. Тобто, якщо боєць прийшов до війська, наприклад, мобілізувався там в якусь звичайну сухопутну там бригаду, він пробув там звичайним піхотинцем, кулеметником, гранатометником рік. Через рік він зрозумів, ну не хоче він бути там просто піхотинцем. Він хоче піти там на FPV-дрони, він хоче стати спецпризначенцем, якийсь там водолазом або ще кимось. Він повинен мати право реалізувати свої бажання. Тому що тоді ми отримаємо спеціаліста, який хоче і займається тим, чому більше за все подобається. Ну, це просто як приклад. А вже А вже ж цю систему можна допілювати вже там, як хто забажає, так з вищого командування, але те, що боєць не повинен бути рабом, це 100%. Далі. Чіткий план реформування Сил оборони України на найближчі 3 роки. В чому проблема мобілізації? Тому що люди не розуміють, куди і як йдуть. Тому що вони бояться, що їх кудись там відправлять, що якийсь там айтішник прийде, він може розробляти якісь там програми, писати коди, там софт і все таке інше. А його відправляють там в піхоту або там ще кудись, і він цього дуже, боїться. Тому <clears throat> люди повинні зрозуміти, куди вони йдуть, що з ними буде найближчим часом, як буде реформуватися наша армія і так далі, і тому подібне. А вже ж є там якісь там таємні моменти, які не потрібно озвучувати. Там кількість війська, озброєння і все таке інше. Але просто моменти, які можна озвучити, їх треба озвучувати. Тому що, сцяти людям і військовим в очі, це неправильно. Всі чудово розуміють, що зараз відбувається у війську, на фронті, в країні, які в нас є позитивні, негативні сторони. Тому я вважаю, якщо ми з цивільними людьми і з військовими почнемо спілкуватися правдою, то це дасть тільки плюс нам усім і покращить і мобілізацію, і морально-психологічний стан у війську. Далі. Розробка справедливої системи нагород для військових та волонтерів. Це теж дуже важливо. А вже ж багато військових кажуть, що вони воюють не за нагороди. І це факт. Але кожен боєць повинен отримувати, як і волонтер, там, цивільна людина, нагороди за свої заслуги. Тобто, якщо є боєць, який там самотужки там знищив відділення противника, там підбив декілька танків або ще щось, то він повинен отримувати в короткі терміни нагороду за свої вчинки. І так повинно відбуватися постійно. У той же час там якісь там штабні командири або їх друзі, свати, брати і все це інше не повинні отримувати бойові нагороди. Не може бухгалтер, сидячи там в частині за 300 кілометрів від фронту, отримувати там нагороду «Золота зірка», «За мужність» або там, ще щось. Ви повинні це зрозуміти. Тобто і кожен боєць повинен розуміти, що якщо він щось зробить, він щось отримує. Крім грошей, ось це буде також там нагорода за твої досягнення. А зараз цього немає. Бійці роблять просто героїчні вчинки, у той же час вони там рік, півроку просто чекають, що їм дадуть якусь там нагороду. І дуже часто буває так, що там якісь там штабники отримують пістолети нагородні, а боєць, який там рік провів в окопах, отримує там просто якісь там за заслуги третього ступеня. Ну, це так. Закриття всієї агентурної мережі УПЦ МП, передача майна у власність ПЦУ. Тобто, скільки ми будемо ось це, так сказати, закривати на очі на агентуру Російської Федерації у нас в Україні, я про цих священників, як їх там назвати, не хочу просто лаятися в Ютубі. Тому, ну, нам потрібно прийти до того, що ми просто закриваємо всі ці церкви, цих попів перевіряє Служба безпеки України, якщо там є зв'язок з Російською Федерацією та допомога їй, то вони йдуть там в тюрму, потім на обмін. Краще їх обміняти на наших хлопців та дівчат, які зараз знаходяться в полоні. У нас дуже багато цих попів сидить, заробляє кошти. У той же час наші хлопці та дівчата страждають в Росії. Тому я вважаю, буде справедливо їх відправити туди, з ким вони там хочуть бути. Прийняття закону про відповідальний обіг зброї, дозволити купляти та носити пістолети для самозахисту. Війна в країні з 2014 року. Я вважаю, що українці здобули право носити та використовувати зброю. Ну, ми довели не тільки нашій владі, а і всьому світу, що ми можемо обережно поводитися зі зброєю, що ми не будемо в один одного стріляти, вбивати і все таке інше. Тобто відповідальний обіг зброї повинен бути, закон вже є, Асоціація власників зброї вже давно його написала і пропонує прийняти. Чому Міністерство внутрішніх справ та інші політики, які ходять з охороною, з нагородною зброєю, не хочуть його прийняти? Ну, це питання вже ж риторичне, так? Далі. Швидко. Програма соціального захисту колишніх військовослужбовців та їх сімей. <clears throat> Це також дуже важливо, тому що боєць не тільки на службі повинен зрозуміти, куди він йде і що він робить, а також він повинен зрозуміти, що буде з ним після служби, а також з його сім'єю. Зараз, ну, ви розумієте, статус учасника бойових дій – це скільки там грошей на комунальні послуги і все, так? Все, більше нічого немає. А, безкоштовний проїзд в міському там транспорті. Це все, що можна сказати, дає посвідчення учасника бойових дій. Тобто майже нічого немає.
І все. Ну, тобто повинна бути програма. І боєць повинен, і сім'я бійця повинна розуміти, що вони віддають державі і що держава їм віддає. Ну, тобто це повинен бути паритет, а не так, як зараз. Людина йде, втрачає кінцівку на війні, а потім ну, збирає гроші в інтернеті, щоб йому купили нормальний протез, а не те, що видає держава. Ну, просто, ну, насміхаються над військовослужбовцями та їх сім'ями. Я гадаю, всім це зрозуміло. Безкоштовна освіта для військових та їх дітей. Це також дуже важливо, тому що багато хлопців та дівчат пішли воювати у молодому віці, і вони не встигли отримати нормальну освіту вищу. Тому дати їм можливість отримати безкоштовно вищу освіту – це просто обов'язок держави, а також їх дітям. Право на отримання житла безкоштовно для військових та їх сімей, які втратили житло в результаті бойових дій першочергово. Не так, як раніше було, спочатку отримали там, ну ви розуміли хто, депутати, чиновники, а потім що залишилось там якісь там чорнобильці, там ветерани війни і все таке інше. Ні. Тут повинен бути знов таки програма і чіткий механізм. Якщо є боєць, він учасник бойових дій, якщо він втратив своє там житло через окупацію, знищення там росіянами і так далі і тому подібне, він повинен отримувати житло для себе і своєї сім'ї в першу чергу. Потім вже всі інші. Якщо ти просто виїхав з окупованої території і втратив житло, ну вибачай. Прийдеться чекати, поки отримують всі військові. І це буде справедливо. Ну, я так вважаю. Виключено тільки для тих, хто, ну, сім'ї військовослужбовців. Тобто, якщо з окупованої території виїхала там сім'я, діти, мати, так, там, дідусь, бабуся, чоловік поїхав захищати країну і загинув, вони також повинні мати право першочергово отримати житло від держави. Покращення загальної системи пільг. Ну, в принципі, тут я вже казав. Та й все це. Ну, більше, я вважаю, можна нічого не казати. Хоча б цей мінімум повинен бути у нас в державі. Ну, ось так. Тому що план перемоги для союзників то є добре. Ми всі його підтримуємо. Україні більше зброї, більше фінансів, більше захисту, щоб ми могли краще захищати своїх близьких та рідних. Але у той же час, якщо ми не будемо наводити лад в своїй країні, то, ну, нам ніхто не допоможе. Якось так. Тому, друзі, пишіть свої думки, підписуйтесь на канал, будемо вам дуже вдячні. Слава Україні! Разом до перемоги!